Одесу вже внесли в список бойових дій рішенням Міністерства відновлення, реінтеграції. Олексій Кулеба підписав це рішення, віце-прем'єр-міністр України. Значить, у нас другий крок – це Одесу можуть внести в цей список або розширити повноваження голови військової адміністрації Олега Кіпера, або ввести в місто військову адміністрацію. Є два варіанти. Але це вже за поданням Генштабу або ер ен бе о буде вирішувати президент України, Верховний Головнокомандувач Володимир Зеленський. Тому ми чекаємо, буде це рішення, це не буде, але такий крок зроблено. Я вважаю, що на даний момент у нас є чинним законодавством встановлений мер міста, міська рада, обрана громадянами нашого міста, так, вони виконують зараз функцію, але в нас є військовий стан в країні, і тут вже залежить усе від президента. Якщо він так вирішить, значить так і буде. І вже мер буде мати повноваження, скажімо так, невесомі, вони перейдуть або до нової військової адміністрації, або до голови Кіпера, і вони вже будуть приймати усі рішення в місті, а депутати також будуть мати більш консультативну функцію в міській раді. Тобто у нас буде, грубо кажучи, пряме правління представника президента в місті Одеса. Але ми бачимо, є скандальні кейси з міською владою, є звинувачення від НАБУ, йде справа, тому це, звісно, негативно впливає на, скажімо так, імідж міста. Я вважаю, що, звісно, треба розслідувати ці справи, доводити до кінця, але все ж таки, дай Боже, закінчиться війна, поскоріше би настали вибори, і ми вже будемо обирати нового міського голову, і хто буде бажати займати цю посаду, я думаю, містяни скажуть своє слово сто відсотків після війни.